Як готуються голубці на український фестиваль біля Оттави, сьогодні я вам розкажу і покажу.
Сьогодні ми вже почали таку підготовку. Нарізали цибульку, натерли морквочку, рис у нас вже готовий. І буде це все змішуватися і додаватися, і будуть дуже смачні голубці. Прошу, приходьте на фестиваль.
І з чого все починається?
У нас вже готовий рисик з зажаркою, все приготовлено. Тут у нас ще є фарш, свиний і навіть українська тарілочка.
На як миска українська.
Да. Е, Свиний і біф. І тут у нас є зелень.
Зараз я додаю м'яско до голубців. Це є телятинка і свининка. Перемішуємо все. Будуть дуже-дуже смачненькі голубчики.
Що ж буде на фестивалі в Lanark Carleton Place, говорить організаторка.
Буде їжа, буде, будуть розваги, буде ціла дитяча зона, будуть вендори, можна буде придбати безліч всього гарного українського. Буде святкування річниці бізнес-спільноти, і буде прекрасний концерт, і буде в кінці ще світлове шоу.
Буде питать, де була я.
Запрошуємо на фестиваль тринадцятого вересня!